Історія оладок сягає корінням давніх часів, коли подібні страви готували ще в стародавній Греції та Римі. Назва оладки пов'язана з латинським словом олеум – олія. Ці невеликі коржики пройшли шлях від селянської їжі до популярної страви, яка відома у багатьох культурах світу. Оладки є традиційною стравою багатьох кухонь, зокрема української. Сучасні рецепти включають різні інгредієнти, а технології приготування дозволяють робити їх як пишними, так і тонкими. Панкейки – це американський варіант оладків, але є значно товстішим і більшими за оладки. А зараз запрошую разом зі мною приготувати сучасні оладки-панкейки. Бажаю смачного!
Ніжні, немов хмаринки, панкейки. А для тих, хто бажає разом зі мною приготувати, надаю перелік інгредієнтів. Беремо 2 яйця, попередньо провівши первинну обробку, середньою вагою 40 грамів, кімнатної температури. Додаємо цукор, пів чайної ложки солі і дрібку ваніліну. Все ретельно перебиваємо у пінку, щоб цукор повністю розчинився. Потім додаємо розтоплене вершкове масло. Молоко ми підігріваємо до температури 40 градусів. Поступово виливаємо, перемішуючи на малій швидкості, до повного поєднання інгредієнтів. Висипаємо просіяне борошно вищого гатунку, розпушувач і на мінімальних обертах поєднуємо всі інгредієнти до однорідної консистенції, без грудочок. Тісто має текстуру густої сметани, насичене повітрям. Залишаємо тісто при кімнатній температурі на 10 хвилин для набухання клейковини. Ставимо сковорідку на плиту, виставляємо середню температуру. До речі, в мене сковорідка з тефлоновим покриттям, тому смажити буду без додавання жиру. Кількість тіста, яку ви набираєте в мірну ложку, залежить від бажаного діаметру панкейку. Щойно повітряні кульки на поверхні тіста зникають, утворюючи пористу текстуру, перевертаємо на інший бік. Ідеальне просмаження і колір. З іншого боку смажимо не більше 15 секунд, щоб були пухкими та ніжними. Смажимо, доки тісто не закінчиться. Коли набираємо тісто в ложку, не треба його постійно перемішувати, набираємо обережно. Ось і все, смакота готова. Куштуйте за бажанням з медом, варенням, джемом, шоколадом чи згущеним молоком.
Бажаю всім смачного і дякую за увагу. З вами була Смирнова Поліна.